Jeep Compass. Пробіг автомобіля 229 тисяч кілометрів. Автомобіль має бензиновий двигун 2 літри, рік випуску 2014, коробка автомат, передній привід. Далі розповім про комплектацію. Автомобіль має підсилювач керма, кондиціонер, круїз-контроль, подушки безпеки водія та пасажира, бортовий комп'ютер, іммобілайзер, центральний замок, електросклопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом та обігрівом, мультируль та мультимедіа. Додатково у автомобіля тонування скла, здійснена повна хімчистка та полірування авто, замінена олія. Та, звісно ж, розповім про безпеку. У автомобілі центральний замок, подушка безпеки Airbag, антиблокувальна система, іммобілайзер, електронний контроль стійкості.